Народ не довіряє міліції, а 30% населення взагалі вважає міліціонерів джерелом небезпеки і воліє оминати їх. Такі підсумки соціологічних опитувань було оголошено під час круглого столу на тему про дотримання прав людини в діяльності Міністерства внутрішніх справ.
Загальне ставлення нашого народу до так званої правоохоронної системи далеко не таке, як у цивілізованих країнах. Це всім відомо. І, на жаль, з роками міліція не набуває авторитету.
Недавно были обнародованы исследования Центра Разумкова, которые говорят, что 30% людей, населения обычных, воспринимают милиционера как угрозу, нежели как защиту. И, собственно говоря, 30% людей, если увидят темное время суток наряд милиции, они воспринимают это как угрозу, и только 20% воспринимают как какое-то средство защиты.
Обласна організація Комітету виборців України провела свої дослідження проблеми на підставі опитувань, вивчення робіт експертів, офіційної статистики. Висновки отримали не найкращі.
К сожалению, таких фактов очень много. Это незаконное задержание, содержание, применение физического воздействия.
Учасники круглого столу, серед яких були і постраждалі через дії правоохоронців журналісти, наводили багато прикладів порушень прав людини. Заступник начальника обласного управління внутрішніх справ Анатолій Місюра намагався захистити честь мундира загальними фразами.
Есть ряд конструктивных замечаний, и я думаю, что мы все это видим, и в дальнейшем, в будущем мы проведем максимум работы, которая даст право гражданам Одесской области говорить, что милиция все-таки с народом и для народа, потому что первая задача – это защита прав человека.
Як працює одеська міліція, ми можемо побачити на своєму прикладі. 2 тижні тому під час зйомок незаконної парковки навколо пляжу «Дельфін» нам намагався перешкодити її охоронець. Ми викликали міліцію і його затримали. Але у відповідь на нашу заяву Шевченківського відділу міліції пізніше повідомили, що провели перевірку і карну справу порушувати не будуть, бо нема підстав. Слідчі навіть не подивилися на зняті відеоматеріали, де зафіксовано два карні злочини – перешкоджання діяльності журналістів і шахрайство. Ось так працюють одеські охоронці закону. Не дивно, що народ ставиться до міліції не по-людськи. На що заслуговуємо, то й отримаємо. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».